Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Тростіночки, сьогодні думала е, з вами не виходити в ефір, але ж бачу таку красу навкруги. Ну і все ж таки вирішила. Сьогодні, я думаю, як і всі, ми були, ходили до своїх рідних, яких зараз, на жаль, з нами немає. Сьогодні такий день, коли ми ходимо і провідуємо наших рідних. Сьогодні Радониця, тому я впевнена, що ви теж цілий день сьогодні були по своїх, по своїх провідинах. Да? І могли ми поїхати маршруткою, але вирішили піти по, набереж... по набережній і подивитись, що з водою. Наш, наша домівка знаходиться там, і ми от отак йдемо. Тут ми з вами ще не ходили.
Ну, це не набережна, це дамба. Це ще дамба стара.
Це дамба, да, я, ми йдемо до набережної, да, Ярослав мені,
Да, ми йдемо до набережної, це залишки фундамент елеватора залишився.
ось бачите, ось я вам хочу,
Це коли було судноплавство по Дніпрі, тут ходили баржі, сюди привозили зерно, тут був елеватор справа, зліва був хлібокомбінат.
ось бачите,
Зараз його немає, зараз тут новострої. Ну, а фундамент залишився.
а ось ось, ну, зараз я почекаю, я зупинюсь, дівчатам трошки приближу, покажу ці, бачите, в воді. Ось так сюди відгрузали, відгружали зерно, привозили. Зараз його, цього вже немає, тому, тому залишили, залишилась тільки
Ну, дамба залишилась, яка відокремлює Дніпро.
дамба, да, ось так воно, да, яка відокремлює Дніпро, і води тут було залито, коли рівень води піднявся, зараз водичка дуже гарно пішла, тому це вже, ну,
Ну, а там, де сидять люди, де там була вода.
да, отам, бачите, сидять рибалки, бачите, дядьки
Там ще пару днів назад була вода, там затоплено все було.
ще є, да. Ну да, були на цвинтарі, ви знаєте, навіть і думки не було, хотіла показати, щоб ми за це, про це завжди пам'ятали. У нас є, та я впевнена, що в кожному місті алея,
Ой, слава.
алея слави, героїв. І, ну, дуже велика зараз, дуже майорять, майорять прапори наші українські, дуже багато загинувших героїв. Тому сьогодні поминемо наших захисників, які нам дають можливість вільно дихати. Неспокійно сьогодні було в Херсоні. Читаю Харків теж. Вон щось горить. Бачите, щось, якесь сміття підпалили.
Ну, то сміття якесь підпалили.
Зараз тиха, погодка хороша. Одягала курточку, йшла в курточці, але жарко. І таке сьогодні цілий день болить голова. Страшне. Прям зараз прийду, помірюю тиск.
Ну, погода така, ну,
Може, погода така.
пасмурна.
Так що вирішили з вами трошечки прогулятися. Дойдемо до набережної, поки це така дамба. Ну, тобто вона тримає водичку, якщо, не дай Бог, <laughs> розливається.
Ну,
Так що пішли з нами. Там вже починаються будівлі.
ну, ось тут якась це царська усадьба якась.
Ось теж якісь, якась, да, ми пройшли вже, я вже пізно вімкнула камеру. Там, де ми йшли, за нашими плечами, плечима, знаходиться яхт-клуб. Називається він Посейдон. Ось які забори, да?
А.
Ого, ні, не забор, як українською. Огорожа, да?
Ну, паркан.
Мені подобається парка.
Забор це паркан.
Мені подобається, як в Європі у людей. Ось такі манюсінькі. Все як а тут, значить, є що ховати, да? <laughs> Мабуть, є що заховати.
Ну, мабуть, є.
Ой, потрошечку йдемо. Ой, чуть не. Воно, бачите, тут така дорога.
Ну, тут кам'яна дорога, це ще стара-стара кам'янка.
Да, да, тут вже ка. Да, там далі вже буде асфальт. А я трошечки <laughs> йду, щоб не впасти. Були сьогодні у двох місцях кладови, ой, цвинтарі. Завтра поїдемо ще з мамою. На жаль, он рибалка йде, щось без улову. На жаль, машина ж в ремонті, я вам казала, то все це пішки. Ну, хоча в моєму випадку не на жаль, а на щастя, бо більше ходжу <laughs> пішочком. І це вже дуже-дуже гарно. Водичка, може, там десь до водички спустимось, подивимось.
Ну, одно, двухэтажки какие-то там, ну там, где трех, ну понятно, что небоскребы там есть, все дела.
Трошки пройдемо і будемо йти далі. Розповідайте, чи ходили ви на цвинтар сьогодні, яка погода. Сьогодні у нас тут збирався дощик. І так було похмуро. Але, слава Богу, ми встигли, ми вони пороздягалися. Ярослав он йде пороздягався, бо дуже-дуже зараз жарко. Брали з собою там дещо поприбирати може. На одному цвинтарі поїхали вже прямо сьогодні, там трошки повбирали. Так що тут такі справи. Дуже багато могил, я вже вам вже про це казала, і треба нам про це завжди пам'ятати. Якою ціною дається наша з вами незалежність. А тихо як, дивіться, тихо-тихо.
Да, тихо, тихо, нема не течії.
Ось я вас водила колись там декілька днів по тому, да? Ви бачили, як Дніпро бурлив. Зараз так тихо, люди повиходили, пороздягалися, бо на вулиці тепленько.
А раніше б я перлась на маршрутці і пішки б в жизнь би не пішла. Чоловік запропонував, каже, пішли пішки. Я кажу, конечно. Пішли, так я бігом, бігом, щоб хоч трошечки
Ну, я того хлопця знаю, що роздівся Вова, це наш клієнт.
ага, з роботи Ярослав вже когось побачив. Ой, так що, дівчата, дуже чекаємо, маємо надію, що мирне небо в Україні буде. Дуже ми цього палко бажаємо. Цікавого, такого, щоб ну прям цікаве-цікаве. Я думаю, що гарно. А як пахне? Це вишня? Чи що це?
Ну да, дика.
Ой, дівчата, чуєте, як пахне? Чуєте? Понюхайте. Ой, як пахне. Ой, господи. Травка зелена. Спілкуюсь зі своєю глядачкою, вона в Канаді живе, каже, у вас так зелено, все так гарно. Кажу, та да. І он вже все цвіте, пів дерева цвіте, а пів дерева ні. Так що ми з вами отак мені... А ми якраз виходимо зараз, якщо ми дойдемо, <laughs> якщо ви ще зі мною, зараз побачите. Якраз вон хтось щось підпалив, дядько. Щось пале.
Не доніс.
Що-що?
Не доніс до мусор.
Щось пале. Якраз отам ми виходимо зараз на набережну, де ми з вами гуляли. Можливо, зараз і покажу вам пляж. Да, це вже та дамба, да? Ой, дамба, набережна наша.
Ну, вже виходимо на
Да, вже виходимо. Тоді, тоді, дівчата, я не буду вимикати. Це у нас з вами практично онлайн такий ефір. Дивіться, дивіться, я, який тихий Дніпро. Да, є такі реве та стогне Дніпро широкий, дивіться, як, як скло. А я, ой, яка картинка гарна, дівчата, я не можу. Я дайте подивлюся <laughs> через камеру. Так не передає на камеру, так гарно. Бачите, вода і небо таке. Сьогодні на роботу не пішла. Знаю, що людей сьогодні практично не буде, тому що всі ж підуть на помінальні. Ну, до речі, напишіть, як у вас. У нас є і в суботу, ой, і в неділю, і в понеділок. Це по селах в понеділок чи по селах у неділю?
Та ну і у нас понеділок.
По-моєму, по селах два дні, да?
Сьогодні, завтра, да, так.
Мені таке по селах по неділям. А хто, напишіть, дівчата, якщо хтось є у мене, напишіть, будь ласка.
У вас якісь окремі дні чи два? Ну, я знаю, що ми завжди, е, у нас декілька цвинтарів, то одні знаходяться на одному березі Дніпра, другі на іншому, там, де рідні. То іноді розділяємо на два рази. Е, в один день на одній стороні, а в другій на другій. Не пам'ятаю, казала чи ні, завтра з мамою поїдемо, з мамусею. Так що, можливо, завтра ще знаю і щось, якісь відео для вас запишемо, ну не впевнена. Плануємо завтра з мамою зустрітись, бо я вихідна. А, я не договорила, я не пішла сьогодні на роботу, тому що нема, казала, да?
Ти вже казала.
<laughs> Ну, та нагадую, я ж старенька, бо немає сенсу. Люди, люди всі пороз'їжджались, порози те саме. Думаю, та я краще ми сходимо, провідаємо рідних. О, ми якраз з вами виходимо на нашу набережну. Ми вже практично прийшли додому. Я ж вам колись розповідала, що саме ось в тому краю ми живемо. А сюди люди виходять посидіти. О, ми як...
Бульдожка цвет який, Марлін називається, очень дорогой.
Да?
Да, вот такой пятнистый, черный.
Я окуляри не одів, ні, я зараз трошки ближче покажу. Бачите? Собакін-барабакін. Ось і ми з вами вийшли вже на набережну. Далі подивимось, що ж там з водою. Ви якраз маєте таку нагоду подивитися, чи відійшла водичка, чи не відійшла. Тихо, спокійно. Слава Богу. Сьогодні так і не було ні однієї повітряної, да? Сьогодні наче не, не волало.
Ну, сьогодні не було тут.
А ну, зараз подивимось. Відійшла, ви ж пам'ятаєте, тут водичка була ось тут. А ну, далі підемо, там буде якраз дуже гарно видно з того, з де пляж. Там, де грибочки, там ми подивимось, наскільки відійшла водичка. Якраз там і далі дойдемо. Ми поїхали на, на цвинтар вже трошки пізніше, поки свої справи всі поробили. Вже їхали не зранку, десь після обіду. Після дванадцятої. Зразу ж <laughs> розумієш, як незручно, коли машина не працює, бо треба взагалі вспіти, а воно не завжди виходить. А ну зараз пішли там подивимось.
Це не тут, ні, а, ні. Це у нас да, це щука бажання.
Ну, це щука бажання.
Ми з вами колись тут були, коли я була ще в великій вазі. Треба пошукати
Чотири сезони, ресторан.
ресторан. Я планувала мирний час, думаю, поводжу вас сюди, покажу вам. Дуже гарно. Ну нічого, ми дочекаємось нашої перемоги, обов'язково з вами туди сходимо. Покажу вам, як там зсередини. Дуже користується попитом у кременчужан. Зараз трошки ще залишилось нам дійти, там, де сам пляж. Ось, ну, водичка відійшла. Дуже гарно вона відійшла. А я не бачила вже. Покрасили. А так іначе й не було. Може, я не помічала. Хто? А, он Собакін. Ну, ми теж дуже бачимо. Дивіться, який Собакін, Барабакін. Далі пішли. Ой, вже які я сьогодні тільки дивлюсь на небо, яке воно гарне, які різні кольори, такі візерунки. Дітки спокійно ходять, не верещать. Далі зараз. Бачите, да, водичка вже гарно відійшла. Зараз підемо, подивимось.
А ну.
Барабакін. Ти йдеш у мене перед камерою. Всі дивляться на твою спину.
Так а де ми? А де мені йти?
Летіти.
Для рисования есть у него.
Ну, это ж.
Зараз. Опа. О, бачите, <laughs> ворона яка сіла. А як ми з вами? Бачите, мені не скучно. Нам не скучно з вами. Все ж таки ми дойдемо. І не планувала з вімкненою камерою йти. А ви бачите, ви помітили? Йду, я ж не немедленно йду, я ж таким швидким шагом. І нема віддишки. Побачили? Кому потрібна мотивація? Отак. Ой, та пляж уже он, відійшла водичка. Воно ж уже он і видно, що той пляж, бачите? Який був затоплений. Ми до нього.
Під кришу грибки були, вода була.
А ми зараз якраз сюди дійдемо, дойдемо і покажемо. А ну, хто залишився з нами? Уже п'ятнадцять хвилин. Оце ви терпите мене, да? А ну, хто додивився до кінця, напишіть. Я, я, я. Я буду знати, що ви були зі мною, що вам було цікаво.
Зараз вам якраз покажу, наскільки була піднята вода. Воно зараз взагалі так дуже видно, тому що, е, тому що ви ж бачили декілька днів по тому, коли я вам показувала. Були підтоплені грибочки, а там вже зараз люди грають в волейбол. І ось саме то той пляж, на який влітку мені взагалі отут перебігти через парк і, <laughs> і на пляжу за вітамінчиком де. Так. Зараз тут лавочку покажу, яка була затоплена. Ось її тут видно. Це тут далі, да?
Ні, лавочка далі.
А, да, то далі. Пробачте, то далі. Ближче до пляжика. Взагалі ось у нас <laughs> треба колись вас, дівчата, покатати на отому колесі. Чортове колесо я його. Я колись їхала, каталась там, я з заплющеними очами сіла і встала. Такі гроші викинула дарма. Я взагалі боюсь висоти. Тому для мене це я постою, подивлюсь. Ну для вас, може, колись туди і виліземо. Якщо хочете, напишіть. Хочете чи не хочете. Ось бачите, оце все було затоплене. Вон там люди грають. Бачите, наскільки воно відійшла вода. Ота. Ой! Отак, діточок. А, я почала казати, та не доказала. Вон, а диви, які намило, да?
Да, намило, це ж течія намило.
Вон, бачите, такі штучки вони пішли. Е, ну, люди, які тимчасово вимушені були виїхати, кажуть, дуже подобається наш город. Зелений, чистий. Ну, це гарно. Звісно, це гарно. О, зараз ще дойдемо, ж хочу до тих грибочків дійти, щоб ви ж побачили вже поближче. Вон якась така цікава музика. Отак от. Це так для релаксу гарно, для медитації.
Я забув, як називається. Ну, це інструмент, він тисячу доларів десь коштує.
Якісь кришки.
Ні, це така вона сфера. Еліпс. Ні, ні, це бронза.
Ну, ось ми практично дійшли. Ось пам'ятаєте, ось тут воно було все затоплене. Оце ж все ж не було його видно. Ось. Отой ми коли ліжак з вами бачили.
Ой, да, було жутко дивитись коні, звичайно, тому що звикли ж, що такий пляж завжди є, а тут раз і його не стало. Якось було дико. А будку змило цих рятівників, да? Рятівників будки немає.
Ну, вишку рятівників змило.
Вишку, бачите, оті. Е...
Ну, була вода по кришу грибків оцих.
Ну да, ну та люди пам'ятають, вони можуть подивитись відео. Воно за фільмом сніга, ну, там піску скільки натягали. А ось пам'ятаєте, ми з вами тут стояли, та лавочка була затоплена. Ну, а зараз все. Ой, слава Богу, водичка відійшла. Ну, ось диви, який краєвид. Як небо з цим, дивись, як на камері гарно. Так, ну що, я вам не надоїла. Якщо надоїла, напишіть мені в кінці. Надоїла, надоїла. Все, мої любі. Я була дуже рада з вами поспілкуватись. Дуже хочу, щоб ця прогулянка вас трошечки заспокоїла. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.